Козацька звитяга і те, що зараз, на жаль, рідко можна побачити на наших з вами вулицях, це справжня краса. Побачити це можна тільки, ну, завдячуючи таким людям, які сьогодні завітали до нашої студії, залюбки поділяться а. своїм досвідом, б. обов'язково покажуть і розкажуть нам про певні елементи козацької епохи, козацьких костюмів і все, з чим ходили наші пращури і чим лякали насамперед і перемагали ворогів. Отже, у студії залюбки представляємо вам Оксана Єрмакова, діячка мистецтва, історикиня моди, ілюстраторка, етнограф, стиліст, майстриня іконопису. Пані Оксано, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаємо.
Я вас теж вітаю.
І Анатолій Варава, людина, яка сповідує характерництво. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, навзаєм.
Як віталися козаки свого часу?
Е, та по-різному. Е, мабуть, може, прикладали руку до серця, це обов'язково.
Угу.
А далі, в який е, мож, мог, міг бути виголос, мог, міг бути будьмо, або шануймось, браття.
Ага.
По-різному.
Все, тоді будьмо і шануємося.
Шануймось.
Добре, тоді, а, пані Оксано, давайте почнемо із вас. Е, про такі шикарні, красиві, аутентичні костюми, е, які сьогодні представляються в нашому ефірі. От розкажіть про них, е, як, як це все відбувається насамперед.
Давайте. Ой. Знаєте, це дуже складно, тому що м, іноді нам приходиться підлаштовуватися під замовлення, під якусь особисту людину, а іноді е, безпосередньо під образ, який ми відтворюємо. От з паном Анатолієм було дуже цікаво, тому що він прийшов як справжній козак, е, з такими, як це сказати, не знаю, заздалегідь підготовленими якими вимогами, <laughs> точно.
Вимогами.
І нам прийшлося з ним, з ним працювати, підбирати тканину, підбирати візерунок, що було до лиця, а потім робити реконструкцію, щоб вона йому підходила. Та не просто підходила, а він же ж, бачите, при зброї.
Так.
І тому повинно було бути так виконано, щоб він міг, міг рухатися та міг махати шаблею. А це було, звісно, складно.
Ну, це по лікалам, власне кажучи, старовинних е- рецептів, скажімо так, і назвемо так, все це зроблено, правильно?
Так. Так, це практично реконструкція, але вона недосконала, тому що раніше все ж таки були свої лікала, зараз їх немає. І ми по ходу, поки працювали, ми відтворювали щось своє, бо ми приміряли, бо щось підходило, щось не підходило. Є ж, є ще і людина, на яку треба було це добре посадити, підлаштувати, щоб воно було гарно. Е, ну, попередньо за все. Тому ми дов- довго працювали, але у нас вийшло. Ми експериментували, щось пробували, щось переробляли, але все-таки вийшло.
Це все відтворюється по фотографіях, чи є якісь конкретні свідчення, де описано, з якого матеріалу, е, тканини і так далі.
Я вас зрозуміла.
Да.
Я спиралась на ем, е, архіви середньомодернової української держави періоду Гетьманщини. Бо там є опис, опис по судових справах безпосередньо. Це коли, наприклад, сотник передає внаслідок е, свою спадщину свому племіннику або ще комусь, бо у них, як правило, у них своїх дітей не було. І там буває такий, знаєте, длинний-длинний, такий довгий опис.
І детально.
Детально, звісно, детально, скільки там було контушів, чого вони були зроблені, які були у них там, мабуть, там персні, чи що там, зі смарагдами, чи з рубинами, чи навіть були з діамантами персні. Тому все береш це, а потім це треба, треба обов'язково дорівнювати до якихось картин старовинних сімнадцятого-вісімнадцятого століття або до якихось зображень.
Угу. Ну, порівнювати, чи, чи так, чи так, так.
І тоді вже так ви, таке виходить щось середнє, ти береш це за модель, а потім тільки вже крой сажаєш на людину, яка є.
Дуже.
А розкажіть, будь ласка, да, як, на, як відбувається ось цей збір повністю одного образу, а, як ви їх одягаєте, а, фарбуєте, гримуєте і так далі. Як це все відбувається, е, процес? Наскільки він довгий? Про, про ось це.
Дуже довгий, нам потрібно десь в середньому, мабуть, два-три місяці, поки ми знайдемо тканину, потім примірок. Ну, я не знаю, як це залежить від людини, на яку ми це готуємо. Буває так, що і три примірки добре, а буває так, що десять-п'ятнадцять. З паном Анатолієм у нас було багато примірок, мабуть, з десять точно було. А потім ще, поки ми це робили, ми ще додавали хутра, бо хутра у нас справжнє. Ми ще додавали багато аксесуарів, шукали старовинну вишивку, бо у нього на сорочці, сорочка, до речі, шовкова, це справжній шовк, який ткали так штучно, можна сказати, в Азії. І це теж річ, от така, бачите, такий візерунок, він, він точно повторює старовинні орнаменти, візерунки. Це теж шовк справжній. Шити було дуже складно, <laughs> навіть ви не повірите, як складно. І потім ми крихта за крихтою збираємо цей образ, примірюємо, а коли вже у нас є знімальний процес в той день, ми вже так остаточно все бачимо, як це складується.
Пане Анатолію, я не дарма ще перед ефіром спитав у вас характерництво і реконструкція. В чому різниця? Ми говоримо, що ви характерник, але я подумав, що реконструкція – це ж означає, що коли ти Реконструюєш і показуєш образ в деталях, в моделях, в одязі прадавніх часів. І тут ви мене поправили, сказали, ні, я характерник. От тепер розказуйте.
Ну, я не дарма сказав, що людина, яка сповідує характерництво, бо де ті лекала або де ті критерії, якими можна визначитись, хто ти характерник чи ні. Mm. Якщо раніше це були певні мітки, і взагалі дуже багато людей вважають, що звідкиля пішло слово характерник, вважають, що від характера. Не зовсім так. Це грецьке слово характеріус, по-моєму, так, що означає, от як ми купуємо речі, речі якісь в магазині, там є бірка, да, там з чого вони там складаються так, і так далі. То це певна мітка. Певна мітка. А ще як мітили, бо до характерників, бо в характерництво термін взагалі в кінці дев'ятнадцятого століття був прийнятий і визнаний. А до цього були хімородники, віщуни е, різного роду. Е, Люди, яких населення остерігалось. Тобто завжди були, які не розуміли дійсний стан справи, події, і свідомість їх була, ну, невідповідна тому, яка могла бути у характерника. Характерник – це зміна, змінений стан свідомості. Чому йому легко було підселяти свою свідомість до птахів, до звірів і е, розвідувати, де яке військо стоїть, скільки їх там, щоб бачити все це. Але в легендах уже це описано, що характерник перетворювався у вовка там, або у орла, або ще в когось. Так, да? І вони приписували е, ці можливості людям. Але природа, як то кажуть, Бог нам дав наше фізичне тіло, ми не можемо змінити його, це треба нам розкластись, розкластись по атомам і зібратись потім, е, в, як це тіло вовка чи когось іще. Е, ми такого, ми такого ще не можемо робити.
Не придумали.
Не придумали, звісно, да. Тому, входячи своєю свідомістю в стани свідомості тих, кого обирав характерник, ну, зазвичай обирали, хто, наприклад, ближче, ну, як то кажуть, по, по погляду самої людини. Якщо це вовк, то вовк, наприклад. Да? От я, коли проходив практики, ну, в, в ті часи, це вісімдесяті, дев'яності роки, тоді не було е, уяви, що існували характерники, а просто ми працювали з зміненими станами свідомості. Да?
От, то я, наприклад, підселяв свою свідомість в орла. Літав, дивився, це було в Криму, дуже чудові краєвиди такі, побачив мишу, і мені захотілося її спіймати і з'їсти. А розум людини каже, а як же ти мишу можеш їсти? Ну, це ж непритаманно людини. Ну, все-таки тваринний інстинкт переміг. І я зловив ту мишу і відчув смак її. То дуже смачно було. Mm-hmm. Так що і на сьогоднішній день більшість людей мало уяви має про те, що людина проявляє себе не тільки зовнішньо, як форма на зовнішньому плані, а форма – це все там статки, машини, дачі, взагалі все це, да. А дуже важливий внутрішній світ. І тому от і дітей, навчаючи в приватних школах, я викладав козацьку звитягу, ми це пропрацьовували. Ми навіть з дітками розганяли хмарки, і вони були настільки вражені, як от іде дощ, ми попрацювали з цими хмарками, тут раз все розтягнулося, вийшло сонечко.
Розвиднілось?
Да, і вони зрозуміли, що дуже важливий це внутрішній стан. Я досить сказав, чи
Да, тому це характер. Ми тепер зрозуміли цю, ну, кардинальну різницю.
це, да, що це стан.
От ви описуєте так, що характерництво – це стан. Е, Як можна цей внутрішній е, стан пояснити? Це концентрація, це спокій, зв'язок з природою.
Медитація яка, якогось плану.
Що це?
Це все.
Угу.
Це все. Це в першу чергу, і нам казали, відключіть внутрішній діалог. Ну, в те часи казали, отключіть свою болтовню ума.
Угу.
Ось так.
Угу.
А дуже багато людей вони використовують свій розум для певних дій. Да? Тобто тут більше в характерництві більше бачення. Тобто, коли кажуть, е, е, ну, ти відчував там, так та ні, каже, я не відчував, я просто знаю. Я просто знаю, що буде через кілометр там на дорозі, і чи буде затор, чи, ще, чи не буде затор. І я тоді обираю маршрут, яким мені їхати. Мені не потрібен джі пі ес, щоб там зрозуміти, де що коїться. Я завжди, навіть я кажу, що просто в житті, чим я користуюсь цими навичками, що я прокладую, прокладую маршрут, і я кажу, що я повинен за п'ять хвилин бути раніше в тому місці. Я приїжджаю завжди за п'ять хвилин. Навіть до, до потягу. Що я не приїжджаю туди за, за годину чи за скільки, а саме так. Ну, це як, як приклад.
Таке відчуття. А той образ і е, той костюм, який маємо сьогодні в нашій студії, це е, хто? Розкажіть нам про нього. Або пані Оксану ви, або пане Анатолію ви, тут дивлячись уже, хто е, яку роль буде виконувати зараз при розказі.
Можна я розпочну?
Будь ласка, да.
Я трошки скажу. У нас було завдання зробити українського аристократа, козака, мабуть, навіть козака-реєстровика.
е, шляхтича, і ми над цим працювали, бо, знаєте, е, це дуже гарно. Шаровари – це дуже гарно, але все ж таки костюм потрібен бути історичним, перш за все.
Ну, те, про що ми минулого разу з вами вже обговорювали, так.
Тому ми доклали багато зусиль, щоб жупан, сорочка були е, е, саме такими, яких носила українська аристократія сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Хочу наголосити на, на тому, що вони носили шовк. А знаєте чому? Тому що е, ще з часів монголо-татар е, шовк е, допомагав е, від поранення. Бо коли е, шовк – це гігроскопічна, гігієнічна тканина, яка не дозволяє нагноюватися рані. Тому у після боя можливо було зламати стрілу та просто заліпити сорочкою це місце до наступного разу, щоб там не помножувалися бактерії. Для військових це було нормою, для усіх військових, для польських шляхтичів, українських шляхтичів, навіть вікінги. Чому був такий шлях від варягів до греків? Бо вони їхали за шовком. Це знали усі воїни. Тому ми намагалися відтворити саме цей образ, щоб він був гарний, щоб він був аристократичний, щоб він був яскравий та як можна сильніше відображав ту епоху. Пане Анатолію, скажіть ви, що ви відчували при цьому?
Е, ну, і теж я входив в певний стан свідомості, я поєднував себе з тим, е, що ми творимо, який образ це повинен бути. Да? І е, в результаті ми отримали, я думаю, досить гарний, досить яскравий
Гармонійний.
і, ну, і гармонійний, звісно, да, образ козака сімнадцятого століття. Тобто це е, сорочка, да, це жупан, або по-іншому кунтуш називається. Е, ну і е, далі атрибути, які е, козаки і приходили в відповідні заклади там, до керівників своїх, до вищого начальства. Це <clears throat> обов'язково була шабля, але е, дуже часто, що цю шаблю залишали при вході і входили вже тільки в одіжі. А так, звісно, що козак, наприклад, що як порівнювати самурай на вулиці, один ходив з шаблею, другий ходив з мечем. Якщо там короткий меч катана була плюс короткий меч, то тут шабля плюс, наприклад, ятаган. Ось такий.
Угу.
З пістолем не ходили.
Не ходили.
Не ходили. Це зброя, яка використовувала в бою, і тому як атрибут це була шабля.
Як статусність такою своєрідна, так?
Статусність – так.
Персні.
Ну, персні – це не атрибут, а будемо казати, що це певна прикраса, хоча характерники могли вкладати в ці персні, як і в люльку.
Не.
Ви пам'ятаєте, як у Гоголя, коли схопили Тараса Бульбу?
Так.
Коли він сказав «стоп», а вони втікали від поляків, «стоп, я люльку загубив», і він повернувся за цією люлькою. І коли він піднімав люльку, його схопили. Бо е, дуже важлива річ була, це теж магічна річ, так як і персні. Що туди закладено? Наприклад, там хрест, козацький хрест, да?
Угу.
Або якийсь камінь. Камінь теж несе певну магію. Тобто він може чистити енергетику людини.
А може охороняти.
Може, да, нести захист певний. Ось так.
Дуже цікавим е, є насправді питання, як зараз е, можна, ну от, наприклад, от е, створили образ, е, зробили нереальну красу, зробили фотосесію, е, отримали схвальні просто нереально, ну, відгуки, тому що це е, надзвичайно потужно.
Угу.
Що далі? От, от є готовий образ, як його можна використовувати, де, для чого? От зараз.
Ну, це пан Анатолій використовує його.
Я використовую так.
Він, так, <laughs> він проводить заняття для діток з метою виховання
Для, для діток.
Ага.
любові до козацтва. А також я так думаю, що він вдягає його на урочисті свята. Вірно?
Да, і е, в останній захід був в музеї нашому Дмитра Яворницького. Е, там була виставка, присвячена зброї. І якраз е, ми там виступали, там виступали реконструкції західної зброї, виступали е, японці, можна так сказати, да, самураї.
Угу.
І я виконував характерницький танок.
Зараз можна е, говорити про те, що е, популярність, популяризація, цікавість до козацького мистецтва е, збільшилася. Чи вона от іде рівно, ця цікавість? Адже ви кажете, що долучилися і почали е, характерництвом займатися і впроваджувати це, наскільки ми зрозуміли, що вісімдесяті-дев'яності роки.
Да, ви знаєте, що е, Потяг до козацтва, до характерництва – це е, своєрідний, е, своєрідне відгалуження в культурі. Якщо у нас є потяг до мистецтва, до нашої музики, е, до нашого живопису, да, е, врешті-врешті до мови. Ви пам'ятаєте, що до широкомасштабної війни скільки у нас відсотків розмовляли російською мовою? Ось я, наприклад, по собі. До чотирнадцятого року я розмовляв виключно, виключно російською мовою, бо навчався в російській школі, багато ми там їздили і працювали в будівельних загонах, загонах в Хабаровській, в Владивостоці. Часто бували в Москві, в Санкт-Петербургі, тобто в колишньому Ленінграді. Була така можливість, що ми могли літати туди в рік по чотири рази, на деякі заходи. Да. То з чотирнадцятого року я зрозумів, що ні, є агресор, він розмовляє певною мовою, я не можу його підтримати. Тим паче, що я, сповідуючи характерництво, я працюю в просторі, і дітям я це розказував, ми, ми практикували це на захист нашого міста, на захист нашої е, України. І е, якщо є у когось можливість, то я пропоную долучитись щоденно о дев'ятій годині вечора. Денис Богус, Богуш на своєму е, телеграм-каналі, е, який називається «Поволі, е, Воля та доля», він проводить е, цей оберіг, цей, цей захист. Тобто він е, пропонує. Сьогодні ми захищаємо, наприклад, Харків, завтра Київ, це завтра там Дніпро. І ми всі працюємо на те, щоб нести цей захисний купол, відвертати ці ракети, дрони та і все інше на енергетичному, на ментальному рівні. Да. Якщо е, люди і раніше казали, що існує потойбічний світ, ну, е, ми, ми ніхто не ображаємо, що вони так називають потойбічний світ. Ні, це просто паралельний світ, який існує, незалежно від того, приймає людина його чи не приймає, він є. А вже людина чи готова, чи не готова її прийняти і поєднатись з ним. Все це залежить уже від свідомості людини. Якщо в неї свідомість настільки розвинена, розширена, вона його приймає і вона тоді спілкується. Вона спілкується з деревами, вона спілкується з тваринами. Все є навколо нас, все воно живе. Іншими словами, на сьогоднішній день більш таким терміном, який підходить для нас, це, можна сказати, екологічний спосіб життя. Коли, коли ми, коли ми не наносимо шкоду довкіллю, а навпаки допомагаємо його існуванню. І це дуже важливо на сьогоднішній день, я так вважаю.
Якщо говорити все ж таки про виховання молоді, як ви сказали, ви а, і займались з дітьми, і який головний вклад в молодь ви вважаєте е, доречним? Що конкретно ви хочете передати новому поколінню, якщо ми говоримо також і про, і про характери?
Да, перше, що це е, е, ми поважаємо е, з дітьми свою родину, потім свою батьків, батьківщину. І потім ми говоримо про те, в яких вібраціях живе людина. І ми починаємо пропрацьовувати ці вібрації. Через, через що? Через фізичні вправи, через якісь ментальні вправи, да, і певні медитації. Наприклад, у нас з дітьми така медитація, як е, сниво була. І ми в цьому сниві могли, е, спочатку ми вчились, куди ми переміщаємо свою свідомість, де могли літати, що бачити. І е, коли один хлопчик каже, е, я кажу, а що тебе не було на заняттях от тиждень? Та каже, я їздив до тата, він поранений в лікарні там. М, каже, ну ви знаєте, е, от я з ним зробив сниво і його навчив, свого тата, пораненого військового. До речі, можна сказати так, що в часи козаччини характерники існували. Ну, можна провести паралель, це як своєрідний спецназ в нашому війську, в сучасному війську. Так вони там теж існували. І дуже важливо, щоб люди, воїни, які працюють і обороняють нашу державу в спецназі, теж володіли цими техніками. Я вважаю, що їх навчають цьому, що вони мають можливість працювати, я не, працювати в такому режимі, і це певна допомога тим, вже, які стоять на лінії оборони, на, на нулі.
Пані Оксано, запитання до вас стосовно вашої роботи. У нас ще є буквально три хвилинки. Стосовно вашої роботи з такими унікальними і дуже крутезними речами. От ми і минулого разу з вами говорили, що костюми, які ви створюєте, вони абсолютно різними.
Є, є таке.
Вони, вони абсолютно для різних людей, вони з абсолютно різними тематиками. От ваше особисте враження і момент цієї співпраці з абсолютно різними світами, ну, по великому рахунку. Я маю на увазі, це історичні костюми, так, це одне направлення, те, що ми маємо.
Угу.
Але люди, їх розуміння світу, їх думки, вони абсолютно різні. І наскільки вам це до вподоби? Ну, я розумію, що якщо не до вподоби, то ви б цим не займалися. Але врешті-решт, от що у вас всередині говорить той момент, коли ви працюєте над такими речами з різними людьми?
Та ви знаєте, я, мабуть, цим живу, тому мені не складно. Я знаходжуся в цьому, ну, якщо не двадцять годин, То, то вісімнадцять так точно кожного дня. Тому що кожного дня я вивчаю історію, кожного дня я ознакомлюсь з, які, з якоюсь інформацією, будь-якою по козаччині, тому мені це дуже легко. Особливо цікаво, коли занурюєшся, знаєте, в таку геральдичну тематику та сімейну. Ну, коли це рід, наприклад, от українці, знатні українці пішли всього від тридцяти шести родів. Це Баторі, і Цепіші, і польські королі фактично. Але є ще українське коріння, звісно. Коли це вивчаєш, це дуже цікаво. Потім легше відтворювати щось, щось у житті. От, наприклад, у Гоголя були пращури сім гетьманів України. Сім. Уявляєте собі? Але про це мало говорять. Дуже мало. І навіть по одній своїй ланці, по одній своїй лінії Гоголь восходив теж до Баторії Цепіші. Це цікаво, <laughs> так, так, це дуже цікаво.
Виявляється.
Тому мені не складно зовсім. Я просто працюю з людьми, які це замовляють, або характер яких підходить під той чи інший образ.
Але це дуже, дуже цікавий симбіоз такий і результати. От навіть зараз те, що ми бачимо ще на наших фотографіях, які транслюємо, це теж дуже, дуже, дуже так, дуже помпезно.
До речі, це був образ Баторі.
Тому я думаю, що е, скоро ми ще і подібні образи теж зможемо, можливо, побачити е, в нашому ефірі. На жаль, час спливає. Ми дуже вдячні вам за те, що завітали. Ми дуже вдячні вам за те, що ви е, впроваджуєте своє розуміння, свої думки, за те, що ви виховуєте дітей. дітей. Вам вдячні за те, що е, ви робите. Ну, насправді це треба мати е, такий своєрідний склад розуму і руки, які це будуть робити. Це, це дуже цінно і дуже важливо. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дуже вам теж дякуємо, що запросили.
Дякую.
А, друзі, сьогодні мали розмову так наостанок, і дуже смачно насправді все вийшло. Оксана Єрмакова, діячка мистецтва, історикиня моди, ілюстраторка, етнограф, стиліст, майстриня іконопису, та Анатолій Варава, людина, що сповідує характерництво. Ми побачили справжнього козака і шляхтича в нашому ефірі. А на цьому будемо прощатися і обіцяємо, що скоро знову побачимось на телеканалі D один. Валерія Баранець.
Павло Живетєв.
Слава Україні! Побачимось.